Поєднання кисленького лимонного курду та солодкої пухкої меренги – це просто в яблучко. Це поєднання дуже вдале. І коли вперше приготувала та скуштувала меренговий рулет з лимонним курдом, то пообіцяла собі обов'язково приготувати лимонний тарт, адже в ньому якраз присутнє це поєднання. Та ще й доповнює його ніжна та водночас хрустка пісочна основа. Це неймовірно смачно. До того ж лимонний тарт досить простий у приготуванні. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо пісочне тісто для тарту. Давайте підготуємо суміш сухих інгредієнтів. Просіюємо потрібну кількість борошна. До борошна додаємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Сюди ж додаємо цукор. В цьому рецепті він відноситься до сухих інгредієнтів. Ну і, звичайно, сіль. Сіль концентрує смак, тому завжди у приготуванні десертів використовую сіль. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Решта інгредієнтів для приготування пісочного тіста мають бути добре охолоджені. Тож додаю до сухих інгредієнтів вершкове масло щойно з холодильника. Для зручності порізала масло на невеличкі шматочки. Вершкове масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та перетираю масло з борошном у пісочну крихту. Міксером це можна зробити з допомогою насадки лопатка. Також це можна зробити і вручну з допомогою ножа чи терточки. Паралельно підготуємо яйця. Взагалі для приготування тіста потрібно використовувати одне велике яйце. У мене вдома на той момент були маленькі яйця категорії С один. Тож пробиваю вінчиком два маленьких яйця та додаю їх в отриману крихту. На найменшій швидкості міксера вимішую тісто. Як тільки всі інгредієнти об'єднались в одну грудочку, відразу припиняю процес вимішування. Довго вимішувати пісочне тісто не потрібно, щоб основа для тарту вийшла хрустка, а не резинова. Далі обгортаю тісто харчовою плівкою та кладу його в холодильник. Тісто має відпочити та стабілізуватись. Надаю тісто більш плоскої форми, щоб тісто рівномірно охололо. Тепер можна перейти до приготування лимонного курду. Спочатку потрібно розібратись з лимонами. Я їх обдала кип'ятком та тепер знімаю цедру з двох лимонів.
Я не люблю, коли цедра потрапляється в ніжному десерті, тому знімаю її ось таким ножем. Такі шматочки буде легше вийняти з готового крему. Якщо ви полюбляєте цедру, можна зробити це з допомогою терточки. В будь-якому випадку потрібно знімати тільки самий верхній жовтенький шар шкірки. Також нам потрібно вичавити сік з трьох лимонів. Сік відразу виливаю в мірний стаканчик, та в цілому у мене вийшло сто п'ятдесят мілілітрів лимонного соку. Та тепер нам потрібно розділити яйця на жовтки та білки. Для приготування лимонного крему нам знадобиться чотири жовтка. До жовтків в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Сюди ж додаємо крохмаль. Для приготування цього крему краще всього використовувати кукурудзяний крохмаль. Також додаємо в ковшик дрібку солі. Звичайно, до всіх інгредієнтів нам потрібно додати сік лимонів. Та тепер перемішуємо все вінчиком до однорідності. Також нам потрібно додати в нашу основу для крему теплу воду. Я свою воду просто наливаю з чайника. Він у мене закипів та вода в ньому трішки охолола. Додаю воду в майбутній крем та знову трішки перемішую вінчиком. Ледь не забула, та потрібно ще додати нашу цедру. Після цього ставлю ковшик на середній вогонь та, постійно помішуючи вінчиком, варю крем до загустіння. В готовий ще гарячий крем додаємо вершкове масло та перемішуємо наш лимонний курд вінчиком до однорідності. А для того, щоб позбутися цедри, перетираю крем через сито. Взагалі на каналі вже є відео з приготуванням лимонного курду, але там я його готую з трішки іншими пропорціями. Той лимонний курд можна використовувати як прошарок або вживати як окремий десерт в маленьких порціях. В даному випадку в нашому тарті лимонний курд виступає як головний герой, і нам його потрібно зробити багато і менш насиченим, тому у його приготуванні ми використовуємо воду. Готовий крем накриваю харчовою плівкою в контакт та залишаю його в спокій до повного охолодження. Після цього я поставила його в холодильник, а продовжила я своє приготування вже на наступний день. За ніч в холодильнику моє пісочне тісто та лимонний курд остаточно стабілізуються. І перше, що нам потрібно зробити в цей день, це випекти пісочну основу для нашого тарту. Розкатую своє тісто між двома відрізками пергаменту та з допомогою такої каталки з обмежувальними кільцями розкатую тісто в пласт товщиною шість міліметрів. Хочу зробити свою основу максимально рівненькою. І в цьому металічному кільці діаметром двадцять сантиметрів я збираюсь випікати пісочну основу для тарту. Переношу свій пласт на дечку та цим кільцем вирізаю коло. Це буде дно нашого тарту.
Зайве тісто забираю, але воно, звичайно, що не зайве, бо з нього мені потрібно зробити ще борти для пісочної крихкої основи. Тож знову розкатую його між двома відрізками пергаменту. Стараюся розкатати у довгий пласт та з допомогою лінійки та ножа для піци відрізаю стрічку потрібної мені ширини. Ширина має співпадати з висотою кільця. Мені також в цьому допоміг силіконовий килимок з сантиметровою розміткою. Прикріпляю отриману стрічку до стінок кільця. Довжини мені, звичайно, виявилось замало, тому вирізала ще одну стрічку з тіста та теж її прикріпила до стінок кільця. Дно пісочної основи нам ще потрібно наколоти виделкою. Також я з пергаменту вирізала коло діаметром вісімнадцять сантиметрів та накриваю ним дно тарту. Борти з тіста трішки приплюскую, та для того, щоб борти після випікання залишились плоскими та рівненькими, вставляю всередину металічне кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Де-не-де кільце все ж потягнуло за собою тісто, тому зачищаю дно. Та тепер ставлю свою пісочну основу для тарта випікатися у вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. На п'ятій хвилині випікання я побачила, що дно моєї основи починає підніматися, тому висипала всередину на пергамент горох. Та коли пройшло ще десять хвилин, виймаю основу з духовки та вибираю весь горох. Виймаю кільце, яке знаходилось всередині, та забираю пергамент. Найменший шматочок тіста вже спікся, і подивіться, як він швидко зламався. А це означає, що основа вийде дуже ніжна та хрумка. І це дуже класно. Далі ставлю свою пісочну основу знову в духовку випікатися на двадцять хвилин до ось такого золотистого кольору. Переношу свою пісочну основу на решітку охолонути. А коли це сталося, переношу її на дощечку, на якій буду продовжувати формувати тарт. Та ще обережно знімаю з основи зовнішнє кільце. В деяких місцях відкріпляю кільце тоненьким ножем. І вуаля, яка гарна та рівненька в мене вийшла пісочна основа. Ну а тепер можна переходити до приготування меренги. В діжу міксера виливаю ті білки з чотирьох яєць, що у нас залишились після приготування лимонного курду. Та до білків відважуємо потрібну кількість цукру. Температура білків не важлива, бо ми їх будемо нагрівати на водяній бані. Отже, ставимо діжу з вмістом на ковшик з гарячою водою. Та ось так, постійно помішуючи білки з цукром вінчиком, нагріваємо їх до температури п'ятдесят п'ять-шістдесят градусів. За цей час цукор має повністю розчинитися в білках. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю білковий сироп в пишну та білосніжну меренгу.
Також додаємо до білків дрібку лимонної кислоти та дрібку солі. Це ми з вами готуємо швейцарську меренгу. На каналі вже є відео з детальним її приготуванням, тож пробіглась коротенько тільки по основним моментам. Пройшло десять хвилин і білковий сироп перетворився в білосніжну та щільну масу. Хочу гарненько у формі квітки викласти на тарт свою меренгу, тож в мішок з такою насадкою перекладаю свою меренгу. Також для зручності переклала лимонний курд в кондитерський мішок та тепер равликом викладаю свій крем на пісочну основу. Викладаю весь лимонний курд та трішки розрівнюю його ложечкою. Такий лимонний тарт можна навіть зробити подарунковим. Якщо меренгу ось так викласти на лимонний курд квіточкою, то вигляд виходить дуже гарний та цікавий. Але це, звичайно, робити не обов'язково. Можна викласти меренгу просто через фігурну насадку. Теж буде гарно. Або ще простіше викласти на тарт відразу всю меренгу та зробити гарний рельєф з допомогою ложки чи шпателя. Ну і, звичайно, можна зробити меренгу більш привабливою з допомогою пальника. Якщо у вас вдома такого не знайдеться, можна тарт поставити на деякий час у гарно розігріту духовку, щоб меренга підпеклась тільки зверху до гарного золотистого кольору. Ставлю свій лимонний тарт на годинку в холодильник, щоб він трішки стабілізувався. Ну і, звичайно, відріжу шматочок, щоб показати вам гарний розріз. Хочу вам сказати, що не дарма цей тарт став такий відомий на весь світ. Той, хто придумав рецепт лимонного тарту, просто геній. Це класика, яка залишить слід у серці кожного. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Обов'язково приготуйте цей легендарний десерт. А якщо ви ще й досі не куштували лимонний тарт, то ви просто повинні відчути цей смак. Це як новий неймовірний досвід у світі смаків. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!